Я Анна.
Я Вова, і ми намалювали ось цей мурал.
Я художниця, а також навчаюся на мистецькому факультеті та інколи займаюся ось такими от проектами.
Ми робили цей мурал за власні кошти, за власні ресурси, працюючи після роботи, після навчання. І таким чином ми змогли привнести якусь таку лепту культури в ці місця і знову ж таки нагадати всім, що ми пам'ятаємо про цю трагедію, і наступні покоління також будуть про неї пам'ятати. Я особисто вирос в цьому районі, і в перші години, коли сталася трагедія, я прийшов до цього будинку і був загалом свідком цієї трагедії. Багато в чому це, до речі, вплинуло на концепцію, яку ми з нею придумали.
Взагалі було декілька ідей, але ми зупинилися саме на цьому. Тут дуже часто люди приходили, і вони щоразу приходять та піднімають свій погляд, і саме з таким поглядом, ніби тривожним і засмученим, дивляться на цей будинок. І я вирішила його саме зобразити.
Ну, одною з таких робочих назв, які у нас були для цього муралу, це була саме назва «Погляд». В ній ми хотіли якраз таки відобразити погляд тих людей, які в перші години, хвилини цієї трагедії вийшли на вулицю. Ми чули цих історій дуже безліч, і кожен по-своєму бачив ту трагедію, яка сталася. Ми не прив'язувалися до конкретної людини і хочемо на цьому наголосити, що, бо дуже часто питають, чи це є конкретна людина, конкретна дівчина, яка могла тут загинути чи інше. Ми, скоріше за все, в цьому муралі зобразили такий узагальнений образ всіх жителів цього району і навіть нашого міста, і загалом нашої країни, тому що трагедії трапляються кожного дня і в кожному куточку нашої країни.
Ми приходили десь то в п'ять, то в чотири і працювали приблизно до дев'яти. Приблизно п'ять-шість днів. До нас прийшли жителі цього будинку, і вони реагували досить позитивно. Вони нас пригощали, там лимонадик приносили, персики і говорили купу компліментів. Навіть діти сюди приходили і якось запитували. Ще цікавий факт в тому, що ми ніде в соцмережах про це не говорили, і люди про це дізнавалися наживо. І так само до нас з цими проектами приходили наживо, просто приїжджали на машинах і запитували.
Нам запропонували розписувати цілий уламок ворожого шахеда, який військові знайшли вже після того, як його збили. Основна моя робота, я працюю екскурсоводом в Діа Стара Умань, але в інший свій час, і також, ну, це дотично до моєї роботи, я працюю над документальними фільмами. І одним із документальних фільмів, який я планую до виходу, це якраз фільм про події двадцять восьмого квітня в нашому місті. І знову ж таки, я думаю, це дуже актуально, тому що всі західні ЗМІ, всі навіть українські ЗМІ вже поволі забули про цю трагедію, а все-таки залишити її слід в нашій історії варто. Тим більше, що документальне кіно, воно допомагає не тільки тим, що це якась розвага, чи це е, щось, що можна подивитися на вихідних, це те, що залишить свій історичний слід, стане хронікою цих подій. Ми багато вже роботи зробили, і я думаю, що цей мурал може стати основним таким ключом і мотивом якраз цього фільму, від якого ми зможемо вже цей Культурний зміст уже цього фільму далі розвивати.
До речі, чому в таких кольорах? Тому що якщо подивитися фотографії, взагалі просто ввести, наприклад, в Google Умань слово, то, до речі, дуже сумно, але саме буде висвічуватися не Софіївка, як раніше, або там Хасіди, а саме ця трагедія, яка сталася. І там була купа фотографій, де працювали рятівники, і там були саме такі кольори. Тобто в диму був, дим був фіолетовий, а вогонь жовтий. Поки що мурал має ось такий вигляд, ніби завершений, проте якщо буде натхнення та фінансова можливість, ми б його доповнили.